Сьогодні в нас навчаються перші сьомі класи в першу зміну і восьмі, дев'яті класи навчаються у другу зміну. Емоційно діти дуже такі піднесені зараз, задоволені навчальним процесом. На перервах лунає музика, діти танцюють, вони в захопленні.
О 8:30 починається перший урок. 4 уроки у нас сьогодні за розкладом. Математика, українська мова сьогодні, читання, розповідаємо вірші. Після кожного уроку у нас руханки виходять, дітки позайматися сюди. З першого дня нам завозили харчування, привозять дітям в клас, прибираємо всі столики, миємо ручки, харчуємося.
Буряк, сир, котлета і каша з морквою. Дуже добре.
Тут дуже комфортно, головне тут безпечно. Батьки дуже задоволені, ви ж самі бачите, у мене в класі 21 учень.